Всім привіт! Слава Україні! Приїхали тут до нас в село. Є тут такі дві кобилки. Кобили не продаються. Так познімаю, покажу. Кобили мають родити вже. Є. Може, дехто знає ці кобили, їх знімали вже там на каналах. Кобили вже мають родити по арону. Вже цей місяць десь мають мати. Вже поналивали дві деяких, які в цей черво. Кобили так повіпускав, пересходжувалися трохи, перестояли. Кобили кожен день в роботі майже. Їздять по дрова, по ще щось, а вони ніде не їдуть. Щось мали другу роботу там. Але так пускають, доходили. Кобили не худі, ковані. Хто що буде розковувати вже, мають родити десь. Це є такий капець живіт. Кобили великі. Навіть не знаю, скільки вони десь мають. Ця десь має метр сімдесят, може і більше. Це вже молоко капає. Прр, прр, стій. Де? Яке вже молоко капає. Є. Це теж кована на чотири все. Не дві ковані, це наперед лише. Ну вже навіть ходити не годно, це вже такий капець. Є! Каміла. Це називається Каміла, та не знаю, Майя чи як. Покажемо трохи. Кобили. Десь може покажемо їх в роботі, як будемо їхати. Цю меншу ми впрягали з нашу лису. Їхали по дрова. Дуже добрі кобили, кобили їдуть безвідказно. З цим їхали меншу по дрова, а та друга сіно возила. Є! Я так полегонько собі ходять, розхожують. Це є, це така менша. Шию має. Та. Яка шия. Файні кобили. По арону, жеребні дві. Дві мають мати десь вже цей місяць. Ця спущена ходить, а одну приселіє. Кобили великі капець, за яку ногу грубо мають.
Щоб поле собі не ходять тут. Є! Це шустріше. Є, мала, є. Але то вони вже не годні ходити від того, що мають родити, тож. Але двоє не в парі ходять. Майже все в парі. Ця мала без цієї не годна сі лишити великої. Не йдуть в парі, то крок-крок. Легонько собі кроком. Так всі проходжують. Що кобилиці не продають. Що буду розказувати ще про них. Ця капець ця така довга велика, як. Є. Є, йде. Добре годується, кобили не худі. Є, мала, є, є. Ця ходить тут повсюду, де може. В неї живіт капець такий. А в неї менше так молока ще. Є. Я легонько собі пробіжу, то цілий день ходять. Як нічого не роблять, то ходять, а деколи то роблять щось. Може, трохи вітер не чути, але такі коні у нас в селі тут є. Десь покажемо їх в роботі. Може, завтра або коли буду впрягати. Бррр. Познімаю, як вони йдуть. Є, є. Кобили стоять разом, в одній стайні. Нічого не б'ються. Вони вже в парі скільки довго десь. Добре розпаровані, так що одна за одну капець доріють. Ця має ноги задні білі. Є. Ця шустріша така. Вона і в ефірі така остріша трохи. Ця більш повільніша.
Підписуйтесь на канал, коментуйте, будемо щось знімати. Показуємо щось, що є тут. Стій, Каміл. Які кобилки вони. Які ноги.